У мальовничому селищі Трибухівці Бучацького району височіє костел Божої Матері Неустанної Помочі. Стародавній храм довгі роки був польською святинею і зберігся практично в первісному вигляді. Ця велична споруда – класичний зв'язок кам'яного храму з неоготичними рисами. Згідно з переказами, перший костел у Трибухівцях звели ще у 1761 році. Святиня, ймовірно, була дерев'яна і належала до Бучацької парафії. Оскільки з кожним роком кількість місцевих жителів у Трибухівцях зростала, на початку ХХ століття тут вирішили звести новий костел. В радянський час у святині влаштували спочатку зерносховище, а потім гараж. Свого часу радянська влада хотіла облаштувати у церкві навіть спортивний зал, та жителі Трибухівців не дозволили цього зробити. Після проголошення незалежності України храм повернули католикам. Костел відремонтували та освятили в честь Матері Божої Неустанної Помочі. Головну ікону храму впродовж років зберігали у своїй домівці місцеві жителі. Нині в костелі Матері Божої Неустанної Помочі в Трибухівцях відправляють урочисті літургії. Люди поспішають до храму, аби попросити у Пресвятої Діви Марії ласк для своїх сімей.